Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сумно виглядала група тих учеників, які йшли за Ісусом після подій на Голгофі, адже страх сковав їх, жах переповнив їхні серця, і вони хоч і бачили численні чудеса, хоч чули передбачення, що йому було повинно розп'ятим і воскреснути третій день, боялися від страху перед юдеями і почали ховатися і закриватися в домівках своїх. І хоч явлення Христа Воскреслого вливає їхні серця нову надію, нові перспективи, все це залишається ще хитким, нестійким і нетривалим. І хоч побачили Воскреслого Христа на горі, Євангелист Матвій так і пише: дехто поклонився, а дехто вагався. І ось сьогодні, п'ятдесятий день після Воскресіння Господнього, після Великодніх свят, ми маємо день шестя Духа Святого на учеників і на апостолів Христових. Ми маємо свято сходження Третьої особи Тройці Святої на тих, хто боявся, вагався, закривався в домівках своїх і тремтів із ляку перед юдеями. Як чули ми з історії церкви, що учні, хоч явився їм є Дух Святий в виді вогненних язиків, почали промовляти новими мовами тих, яких досі не знали, про які тільки чули, що десь на світі існують вони. А Дух Святий дав кожному з них, щоб йти між ці народи, навчати їх благовісті Євангелії Христової, утверджувати їх в істині Воскресіння і нести проповідь поміж усі народи світу. Ті, хто досі був боягузами, стають сміливими. Ті, хто досі тремтів з ляку, стають відважними. Хто досі лякався, стають мужніми, відкривають двері горниці там, де зібралися, де на них зійшов Дух Святий, і сміливо виходять на проповідь.
Перед усіма народами, насамперед перед народ юдейський, який, власне, розіп'яв Христа і був найбільшим противником благовістя Христового. Страх їх залишає, минає, страх переходить, і вони мужньо проповідують про великі діла Господні. Дух Святий сходить ніби на новий народ Божий, на новий Ізраїль, на церкву Господню, бо казав Христос: засную я церкву мою, і сили пекла не переможуть її. І щоб надати цій церкві мужності, сміливості, на цю церкву, на цих учеників і ближніх послідовників Христа, сходить Дух Святий, перероджує, переміняє, наставляє їх на благовістя Христове, спонукає до сміливої проповіді, закликає до благовістя Христового і перетворює їх на нових людей. Тобто сьогодні ми маємо день народження церкви, до якої маємо можливість належати, в якої цеглинкою маємо честь бути, і часточкою якої являємося ми. Сьогодні являється третя особа Тройці Святої, перетворюючи боягузів на сміливців, перетворюючи тих, хто боявся, на відважних, на мужніх проповідників Христових. І, власне, це дія Бога Духа Святого, який, власне, зробив учеників новими людьми. Це явлення Тройці Святої, третьої особи її, яка явилася в цей день, щоб відверто звістити про таємничість, про недослідимість Тройці Святої, яка поступово відкривалася людям від старого до нового заповіту. Звідки ми маємо те об'явлення про ту Тройцю Святу? Та сам перед браття і сестри во Христі, із тих книг божественного об'явлення Старого Нового Заповіту, в які, вчитуючись, можна знайти сліди Святої Тройці.
явлення якої сьогодні маємо, і свято якої називається День Святої Тройці. Насамперед, коли Господь творив людину, то Він сказав: «Сотворімо!» Не сказав «сотворю», як одна особа, а як особа кількох, як кількість кількох осіб. Сказав у множині «сотворімо», тобто являючи спільну дію кількох осіб, сотворимо людину за образом і за подобою нашою. І так була створена людина спільною дією і явленням Тройці Святої. І коли йти далі по старому заповіті, коли вже люди намножилися на землі і стало їх велике число, вони вирішили: побудуємо собі вежу аж до самого неба, щоби явити ім'я своє на землі. І коли почали будувати, Господь сказав: ці люди вперті є, тому зійдімо, змішаймо їм мову, щоб не розуміли один, вони один одного. Ось оці слова «зійдімо, змішаймо їм мови» знову свідчать про спільну дію кількох осіб. І ці спільні дії кількох осіб явилися дією Тройці Святої. Коли ти йти далі по старому заповіті, то одного разу біля Мамрійського дуба патріарху Аврааму явилася Тройця Свята у вигляді трьох мужів, коли він відпочивав у холодку того дуба. І стали над ним, а він духом зрозумів, що над ним незвичайні люди звертаються: Господи, до, до, той, до тих трьох мужів, пізнавши у них всемогутність Тройці Святої. Коли вже настав зоря нового заповіту, і Христос явився втілений у людську плоть, то явилася на Йордані ріці Тройця Свята під час хрещення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Бо голос Бога Отця свідчив: це Син мій улюблений, Дух Святий в вигляді голуба злинував на нього, а друга особа Тройці Святої Бог Син стояв в річках Йорданських, щоби прийняти хрещення від Івана Хрестителя.
І тому-то оцю Тройцю святу проповідали ученики апостольські, і апостол Павло, Іван писав: троє свідчать на небі, Отець, Син і Дух Святий, і ці троє одно. Тому-то ми на кожній літургії проголошуємо благодать Господа Бога нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Тому-то, браття і сестри во Христі, ми задумуємося, як то може бути Тройця свята в трьох особах і той же час один і той самий Бог. Але якщо глянути на предмети земні, то вони своїм прообразом являють нам Тройцю святу. Далеко ходити не треба. Гляньте на звичайну воду. Звичайнісіньку воду, яку ми звикли пити, якою миємо руки, яку вживаємо в нашому побутовому житті. Вона буває у трьох станах. Насамперед вода є рідка, другий стан води газоподібний або пара, третій стан води – це коли вона замерзає, перетворюється у твердий лід. І якщо одна вода може бути в трьох станах, то як нам, грішним і немічним, розпізнати таємницю Тройці Святої? Нам лишається тільки вірувати, поклонятися, не задумуватися, як то являється Тройця Свята в трьох особах, а серцем приймати і вірувати для того, щоб знайти спасіння і благовоління від Тройці Святої на сповнення благих діл во славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!